Мене звати Турута Семен, я активний громадський діяч, учасник бойових дій на сході України 14-15 роках, підприємець і активний громадський діяч. А це було після Революції Гідності. Я був учасником Революції Гідності, де познайомився з хлопцями з Західної України, з якими дуже сильно подружився. І в той же час я відчув на собі емоції кожного українця з кожного куточку України, зрозумів, для чого взагалі була революція і перед чим ми зараз стоїмо. І з цими ж хлопцями я відправився на схід України, коли мені було 18 років. Перше, що мене спонукало, це те, щоб мої родичі та близькі і знайомі в Одесі ніколи не відчули війни. І я рахував, що хто, якщо не я, зараз може піти і захищати нашу державу, наше майбутнє. І так сталося, що я потрапив до добровольчого формування, яке було прикомандировано до Національної гвардії України, і разом з ними був на сході України. Моя служба припинилася у 15-му році, в кінці, якраз тоді, коли закінчився наш перший контракт, і ми мали переходити на другий контракт, але через деякі нюанси, які я не можу говорити, воно так і закінчилося. Я собі планував військову кар'єру, але після того, що я побачив, на цьому це все закінчилося. Я намагався знову повернутися в цивільне життя. Так як я поїхав на схід України, я покинув своє навчання, я мав бути графічним дизайнером. І повернувшись з війни, і я почав іскати нові сенси в цьому житті, і як мені жити далі. Я цілий рік, скажімо так, мандрував, шукав себе, шарився, коротше. <laughs> Ось. І потім мені допомогли волонтери, відремонтували мені спину, допомогли мені психологічно відновитися, дали мені нові сенси і смисли цьому всьому. Я почав займатися підприємницькою діяльністю, починаючи з велосипеда. І так поступово-поступово розвивався і почав займатися в сфері хорика, постачання продуктів по закладам нашого міста. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже знав, як мені діяти. І тоді, коли переді мною стала величезна кількість людей, які в шоці від того, що відбувається, вони не організовані, я просто допоміг їм організуватися. І ось по сьогоднішній день ми цією компанією далі просуваємося вперед. Дивіться, перше, що ми робимо, це ми допомагаємо військовим на різних етапах їхньої роботи. Це як і служба зараз, підготовка до служби, і потім реабілітація, інтеграція потім у суспільство. Також ми допомагаємо людям, які постраждали від війни. Здебільшого люди приїжджають в Одесу, вони не мають нічого, тому що все залишили там. Приходячи до нашого штабу, можна отримати майже все для початку нового життя. Місцеві мешканці активно нам приносять як і дитячі іграшки, одяг, взуття та різні, різні, різні предмети, які дозволяють їм потім відновлювати своє життя в новому просторі. І деколи люди, коли отримують тут допомогу, вони залишаються і починають працювати разом з нами. Хтось плете маскувальні сітки, хтось сортує одяг, хтось видає, приймає і багато інших процесів.
Ось саме зараз тут можна долучитися до різних процесів, і є процеси, які в нас в планах, тому ми активно шукаємо нових людей активних, які готові долучитися і разом з нами змінювати майбутнє та наближати нашу перемогу. Все почалося з того, що було важко закривати збори. І на ці збори постійно я хотів шукати варіанти заробити кошти, а не просити кошти. І в нас під час нашої діяльності величезними об'ємами приїжджала гуманітарна допомога. Це і картон, і стрейч, і поліетилен. Це все можна було назбирувати, накопичувати і потім продавати підприємствам, які це потім переробляють. Виручені кошти ми спрямовували на допомогу нашим захисникам. Комусь навушники купили, комусь акумулятор купили, комусь амуніцію купили. І так воно поступово почало розвиватися. І ми знайшли партнерів, друзів, ось як «Місто майбутнього» з Владиславом Михайленко, з яким ми співпрацюємо досить тісно, робимо участь в «Пластик рятує життя», екомаршрути, екотаксі проводимо. Тобто ми досить знайшли свої точки перетину і разом рухаємося по сьогоднішній день. І так само наші ініціативи, як ви сьогодні бачили, це б'ємо скло на ЗСУ, достатньо встановити баки, кожен може принести своє власне скло, хтось може з закладу привезти або подзвонити нам, ми заберемо це скло, доставимо на локацію. Це може бути різноманітні акції, форуми, заходи, фестивалі, на які ми можемо приїхати з власними баками. Ми можемо обслуговувати бізнес кожного дня або раз на тиждень приїжджаючи, забираючи вторинні відходи. Наші волонтери, наприклад, гуляють з тваринами, збирають по нашому району те, що валяється просто так. Ось. Тобто саме найголовніше – це те, що ми ресурсам надаємо нове життя, нові сенси, нові смисли, а сировина до нас потрапляє різними шляхами, і ми наразі виробили навіть новий напрямок – це переробка техніки. Ми знайшли підприємство, яке скуповує техніку, ми її збираємо, накопичуємо і передаємо на його переробне підприємство. Таким чином, генеруючи ресурси, і ці ресурси спрямовуючи на допомогу. Ну от, наприклад, якщо назбираючи фуру пластику змішаної з технікою, ми можемо придбати один дрон. А як швидко, це залежить від людей, які нас підтримують, які шукають вторинні відходи або передають свої відходи. От зараз ми маємо певний пік нашої роботи. Для того, щоб робити більше, нам треба більше людей, більше транспорту, більше фінансування. Це реально масштабувати на всю країну, тому ми шукаємо активну підтримку. І це досить дієво. Ми зберігаємо наше довкілля, ми робимо економічний вплив, тому що замість того, щоб воно валялося на звалищі, воно потрапляє знову ж таки в економіку, підприємство купує, створює додану вартість, перепродає потім іншим підприємствам, і вони роблять це по колу. Далі, у нас є ще соціальний вплив. Завдяки тому, що це допомагає Збройним силам України, люди активно долучаються. А долучитися може як і дитина, так і дорослий. Той, хто сьогодні не знає, чим допомогти, може брати, сортувати в себе вдома. Я в себе особисто раз на тиждень величезний мішок вторинних відходів просто збираю.
І прикол в тому, що не обов'язково все сортувати детально. Можна все, якщо ти там дуже лінивий, скинути в один мішок і доставити до наших волонтерів. Ми вже самі розберемо, розкладемо по типам і здамо їх за вигідною ціною. Для того, щоб працювати нам ще більш ефективніше, зараз у нас проходить краундфандингова кампанія на платформі «Моє місто». Ми збираємо кошти для того, щоб придбати обладнання, тобто прес і дробарку. Прес допоможе нам зменшити об'єм сировини та зекономити кошти на логістиці. А дробарка допоможе нам створити додану вартість сировині, яку ми збираємо активно, і у нас тоннами це все є. Ось ми плануємо на тому об'ємі, який ми зараз збираємо, працювати ще більш ефективніше.
Кришечки відсортовані.
Здебільшого це дрони. Посередковано це амуніція, це і активні наушники, і деякими хлопцями акумулятори купували, зарядки до акумуляторів, долучали ці кошти до зборів на автомобілі. Найбільше, що ми зробили ще, ми влаштували 5 ретрит-вікендів нашим ветеранам, які проходять реабілітацію. Ми їх вивозили на природу, показували, як можна, по-перше, з вторинних відходів створити цей захід, по-друге, відпочити там від всього-всього, що відбувається. Місце, де вони лікуються, це здебільшого досить депресивні місця. Ми збрали з собою веселих волонтерок, які постійно підтримували розмову, і вони розмовляли на різноманітні теми. Також це відпочинок, де немає алкоголю, немає сторонніх наркотичних засобів. Ми показуємо, що ми можемо відпочивати, перезаряджатися без цих всіх добавок. Ось, це було 5 ретрит-вікендів. Також ми ще зробили гуманітарні місії. Разом з містом майбутнього ми проводили екомаршрут, який був спрямований на те, щоб створити в деокупованій Снігурівці центр незламності мрії. Це місце, куди людина може прийти, погрітися, поїсти, попити, підзарядитися, знайти допомогу як гуманітарну, так і різноманітні інші канали. Завдяки тому, що ми є в цьому місті, можемо отримувати запити. Там була жінка після операції, якій було досить багато потрібно вати. Тобто ми це все організовували і допомагали мешканцям деокупованих територій. Також сміття активно перетворювалося на паливо. Завдяки цьому паливу у нас була можливість їхати глибоко до різних локацій, і допомагаючи людям, тим, які знаходяться в досить важких умовах.
Як переконати людей, що сортувати сміття та піклуватися про екологію потрібно навіть під час війни?
Ми так і робимо. Цей проєкт якраз і показує, що сьогодні ви сортуєте, і сьогодні ваше сміття перетворюється на допомогу Збройним силам України. Це можна навіть деколи, коли ми купуємо дрон, деякі волонтери можуть його навіть потримати в руках і відчути цю енергію, і зарядити його енергію на знищення наших ворогів.
Дякуємо громадській організації «Мрія вільних людей» міста Одеса за переданий нам 126-й бригади цей дрон. Цей дрон допоможе подолати орків. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ця ініціатива не тільки для Одеси потрібна, а й для кожного районного центру, селища. І є у нас ідеї, як потім це масштабувати. Ось ми, наприклад, зараз веземо гуманітарну допомогу у Херсон, назад ми повертаємося з вторинними відходами. Але якщо ми оборудуємо там на місці засоби, які зменшать її у об'ємі, ми зможемо возити ще більше сировини. Я взагалі не відпочиваю, але це стало сенсом мого життя ще з Майдану. Я реально пізнав історію нашої країни саме на Майдані. І відчуваю, що сьогодні я це можу зробити, і я це беру і роблю. І деколи я можу робити неможливі речі. І хто, якщо не я, сьогодні візьме це, зробить, і воно буде існувати, і воно буде приносити користь. Ось так. Я бачу просто великі перспективи саме в цьому проєкті. Він після війни буде також допомагати людям, які постраждали, дітям і так далі. Подальші плани – екологізація нашої країни. Це якщо стосовно цього проєкту, але ж проєктів у мене досить багато. Зараз я хочу об'єднати навколо себе ветеранів, які готові долучитися до такої ініціативи, як створення такого комплексу, де буде фермерське господарство і котеджні домики, де кожен ветеран зможе почати своє життя з самого початку, тому що я безпосередньо бачив хлопців, знаю їхні проблеми, знаю, як це важко, і це буде як трамплін в нове майбутнє.
Чи є якась мета, пов'язана із Одесою?
Так, щоб кожен долучався, кожен сортував, кожен відповідально до цього ставився. Хочеться, щоб вся Одеса, в тому числі і бізнес, і мешканці, і влада місцева були залучені до сортування. Це зараз можливість, яку не варто втрачати. От завдяки допомозі Збройним силам України вся Одеса може долучитися і так закріпитися, що ми станемо найекологічною містом в Україні.